Привіт! В цьому відео я хочу відповісти на таке питання, навіщо під час практики медитації Mindfulness ми з вами концентруємо увагу на нашому диханні. Бо може скластися таке враження, що практика Mindfulness – це саме про техніку виконання вдихів та видихів. Насправді дихання дійсно є важливою частиною багатьох медитативних практик, але, зокрема, в практиці mindfulness це не про дихання як таке. Тут ми використовуємо наші вдихи та видихи як певного роду якір, який дозволяє нам тримати наш розум там, де перебуває наше фізичне тіло. Тобто через фокусування на диханні ми повертаємо свій розум в ту точку, де перебуває наше тіло. Бо, як ми вже з вами знаємо, наш розум має таку звичку, як перебувати в стані блукання. Тобто він мандрує в майбутнє, він думає про минуле, він сперечається з уявними опонентами. І всі ці процеси, вони відбуваються автоматично та за межами нашого усвідомлення. Тому цей стан іноді ще називають автопілотом. Ми навіть не помічаємо, як це відбувається. Давайте, наприклад, візьмемо таку ситуацію. Ви стоїте миєте посуд, чи думаєте ви про цей посуд? Насправді, скоріш за все, ви, наприклад, думаєте про те, як після цього ви зможете розслабитись і випити чашечку кави. І в чому тут проблема, запитаєте ви? Я стою і думаю про чашку кави. Проблема в тому, що коли дійде момент до того, щоб сидіти і насолоджуватись чашкою кави, ваш розум почне автоматично думати про щось інше. Наприклад, про якусь ситуацію, пов'язану з вашою роботою. Да? І знову ж таки, можливо, це не було б проблемою, якби наш розум не був тісно пов'язаний з нашими емоційними станами. Будь-яка думка, вона генерує певну емоційну реакцію – позитивну, негативну чи нейтральну.
І давайте також згадаємо, що наш розум має таку тенденцію, як тенденція до негативності. Да? Тобто більшість часу, яку він проводить в стані блукання, він блукає навколо якихось негативних, неприємних моментів нашого життя, генеруючи відповідні емоційні реакції в нашому тілі. І от, повертаючись до прикладу з кавою, да, в той момент, коли ви дійсно могли сидіти та насолоджуватись ароматним напоєм, всередині вас продовжує генеруватись емоційне напруження через те, що розум знаходиться в якомусь іншому місці та генерує думки і відповідні реакції на ці думки. Навичка повертати свій розум в те місце, де перебуває наше тіло, вона корисна не тільки з точки зору, що ви можете покращити якість вашого миттєвого досвіду, да, і дійсно посидіти та розслабитись з цією чашкою кави, але ця навичка також корисна з точки зору скорочення кількості негативних емоційних реакцій на якісь уявні ситуації. Да? Я сподіваюся, мені вдалося відповісти на питання, навіщо ми з'єднуємо наш розум з нашим тілом, да, навіщо ми концентруємо увагу на нашому диханні. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, будь ласка, напишіть їх в коментарях, я з радістю відповім. Я запрошую вас практикувати mindfulness в своєму житті. І до наступного разу!